Доброго ранку. Вночі був нормальний такий снігопад. Проснувся, дивлюся, таке сонечко класне. Дивлюся на контролер, а там нуль генерація. Виходжу на дах, а тут от. <laughs> Цікаво, звідки би ті генерації взятися? Правда? Така шубка. Але неймовірно класно на дворі, красиво, сухо. Мороз, сніг, справжня зима, як в дитинстві. Все, будемо очищувати панелі і генерувати. Ось так очистив панелі, просто звичайною щіточкою, таким віничком. Поки сніг сухий, дуже легко все зійшло. Тому, напевно, ліпше очищувати панелі відразу зранку, поки ще не потепліло, поки сніг не примерз до них, бо потім нереально буде їх відчистити. Це вже залишки, це вже не чіпаються до тане. Я сюди не піднімався, напевно, місяців три. Влітку декілька разів панелі мив, тому що ну, пил, всяке таке, пташки там гадять. А осінь була дощова, тому там панелі змивалися, зараз от їх очистив. Просто змів сніг за тридцять секунд і все. Це вже дотане, це не буду я його вилизувати, вже нема сенсу. Тут ось так панелі чистенькі, дощами вимивалися, все добре. Все, зараз іду перевіряю генерацію. Так, ось очистив панелі, повернувся в квартиру. От тридцять п'ять вольт. І от потихеньку росте. Ну, акумулятор заряджений, тому зараз не буде такого прям супергенерації. Хоча тридцять вольт це дивно, повинно бути більше. Можливо, просто контролер ще не... А от, потихеньку росте. Контролер ще просто не, ну, не опитав нову точку максимальної потужності, тому воно плавно росте, от напруга. Вона повинна десь до ста тридцяти — ста двадцяти п'яти вирости. Я думаю, що це питання часу. Тому ось так, очищуйте панелі вчасно, щоб не чекати, поки примерзне, потім буде важко, бо взагалі нереально. Так. Такий ранок п'ятого січня, повернення в робочий ритм. Досить приємний. Зате батьківські панелі в той же час взагалі нуль проблем. три шістдесят два кіловати генерація. Кут п'ятдесят вісім градусів, от, певно, сніг там весь позлітав. Зараз подивимося. Ну, але судячи з генерації, там все чисто. Ну, а квартирні панелі, от, точка нова знайшлася, там напруга на них піднялася вже до ста п'ятнадцяти вольт. І от іде генерація. Генерація маловата, тому що просто споживання більше немає. Акумулятор заряджений, від мережі був. Тому зараз яке споживання квартири, така генерація. В цілому там зараз може бути ближче до восьмисот ват. В принципі, дружина поставила е, прання, зараз пралка трохи з'їсть акумулятор і піде генерація, спеціально сказав їй включати, прати, сушку запускати, все, що вдома є, бо буде енергія і краще свої хазяйські справи поробити зараз в день. Зараз якраз близько десятої ранку, там до першої години буде генерація хороша. Ну, якщо не захмариться. Ну, я думаю, що не захмариться, вітру немає. Ну от, що і варто було очікувати. Ці панелі чистесенькі, не треба їх чистити. Але просто подивіться на цю красу. Яка погода. Наглядний приклад роботи панелей при різних кутах, п'ятдесят вісім градусів і в квартирі, на квартирі там двадцять дев'ять градусів, двадцять вісім градусів, так приблизно. От в літньому куті все в снігу, а в зимовому от півгодини діла і все розтало.
Тому от, робіть висновки, який кут вам краще. Ну, а якщо немає вибору, тоді задумайтесь про очистку панелей. Головне бути обережним, слідкувати за цим. От, і все буде добре. Ще, до речі, нюанс по температурах по цьому охолодженню моєму колхозному з вентиляторів. От легесенько вони обертаються. От зараз можна добре порівняти. Майже чотири кіловати генерація. <clears throat> А температури ось. Ну, нехай сорок три і тридцять сім градусів. І радіатор на дотик просто теплий. Я просто пам'ятаю восени, коли був сонячний день і була генерація там два з половиною чи три кіловати, то до цього радіатора, ну, важко було руку тримати. Тобто, ну, не можна було втримати. А зараз просто температура тіла приблизно, може трішечки тепліше. Зверху взагалі холодний. Тому однозначно воно того варте. Ну і це вже генерація от чотири кіловати, ну, вже годину точно. Тобто радіатор вже, якби мався прогрітися, він би прогрівся вже давним-давно.